Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA в соціальному юридичному проєкті «De Yure». Сьогодні ми піднімемо тему, яка не дуже приємна для багатьох, не дуже, не дуже, скажімо так, приємно про неї говорити, але тим не менше це спричинено тим, що ракетні обстріли по всій країні та в тому числі по місту Запоріжжя завдають значної матеріальної шкоди. Окрім того, що гинуть люди внаслідок російської військової агресії, ще руйнуються будинки, руйнуються рухоме, нерухоме майно. І е, чим далі, тим більше питань з цього приводу виникає в громадян, які звертаються в тому числі до нашого юридичного проєкту, е, з проханням пояснити, яким чином можливо отримати компенсацію, хоча б у якомусь там майбутньому, яким чином зафіксувати ці збитки, завдані пошкодженням або знищенням майна. Е, про це ми сьогодні і поговоримо. Тобто тема сьогоднішньої передачі – це можливість відшкодування шкоди, завданої діями держави-агресора Російської Федерації внаслідок ракетних та інших обстрілів, які відбуваються. Ну, по-перше, хочу сказати, що питання відшкодування шкоди, завданої російською військовою агресією, воно не є нове. Незважаючи на те, що активні військові дії розпочалися двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тим не менше, в окремих регіонах тимчасово окупованих Донецької і Луганської області багато хто з громадян втратили житло ще під час першої хвилі, скажімо так, анексії чи експансії Російської Федерації, це починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого. Тому навіть певна судова практика з цього приводу вже існує. Судова практика має на увазі всередині України. Отже, питання перше, яке дуже часто задають і на яке я зараз намагаюсь відповісти, це чи можливо подати в суд на державу-агресора, на Російську Федерацію про відшкодування шкоди, завданої їх діями щодо там нерухомого або рухомого майна. Відповідь е, така, скажімо, на сьогодні не є однозначною. З одного боку, Цивільно-процесуальним кодексом України встановлено, що можливо подати позов про відшкодування шкоди до е, особи, яка є винною. Е, в зв'язку з тим, що визнано е, державою-агресором під час цієї, е, цієї війни саме Російську Федерацію державу, то, в принципі, на неї покладається державою Україною, на неї покладається і обов'язок відшкодування, і вина за всі спричинені наслідки внаслідок бойових дій, військових дій. І до того ж, закон України про судовий збір навіть має таку, таке посилання, що позови до Російської Федерації про відшкодування шкоди, завданої збройною агресією, вони не обкладаються судовим збором, тобто розглядаються ну, безкоштовно, скажімо так, звернення до суду. І, здавалось би, можливо подавати позови навіть сьогодні, коли суди вже працюють на тій частині, яка контролюється Україною, і можна отримувати судові рішення. Однак є інша судова практика, і вона неоднорідна в цьому питанні, і багато хто з судів відмовляє у розгляді позовних заяв, які подаються до Російської Федерації. При цьому суди посилаються на відповідні норми міжнародного права, це, зокрема, стаття сімдесят дев'ять Закону України про міжнародне приватне право та стаття тридцять два Віденської конвенції шістдесят першого року. І відповідно до цих нормативних документів зазначено, що у разі відкриття провадження, де відповідачем виступає іноземна країна, необхідно спочатку, перш ніж відкрити провадження, суд зобов'язаний з'ясувати, чи є згода дипломатичного представництва Російської Федерації в даному випадку, як компетентного органу держави Російської Федерації на території України, на розгляд цього спору в судах України. І е, від цього, скажімо так, залежить вирішення питання про відкриття або невідкриття провадження. І за відсутності такої згоди іноземна держава не може, згідно цих міжнародних норм, не може отримати статусу відповідача в цивільному процесі в Україні. Отже, до того ж, цих же висновків таких дотримується Верховний суд неодноразово в своїх постановах у дві тисячі двадцятому, двадцять першому, двадцять, навіть другому початку роках розглядалися відповідні спори, і Верховний суд зазначав, що оскільки немає згоди від відповідного посольства Російської Федерації в Україні на е, згоди на розгляд спору е, стосовно Російської Федерації, де країна Російська Федерація може бути визнана відповідачем, у зв'язку з цим е, не підлягають розгляду такі справи в цивільному судочинстві в Україні. Е, і таким чином, моя суб'єктивна думка як адвоката, на сьогодні немає сенсу йти до судів всередині України за наявним чинним на сьогодні законодавством і подавати позови до Російської Федерації. Навіть е, якщо ну, на, на секунду допустити, що такий позов буде розглянутий і задоволений, не буде існувати механізму в будь-якому разі його виконання, такого позову, оскільки ну, зрозуміло, що на території України рішення відносно держави Російська Федерація виконати неможливо. А на території Російської Федерації таке рішення не буде прийнято до виконання.
Е, тепер, тобто, висновок по судах українських, на мій погляд, недоцільно звертатися про відшкодування шкоди на сьогодні, якщо не відбудеться змін в законодавстві. Що стосується звернень також до Європейського суду з прав людини. Дійсно, ще одна така велика ланка чи велика, великий обсяг заяв після початку анексії частини регіонів України Російською Федерацією були подані до Європейського суду з прав людини. Там навіть деякі справи були прийняті до розгляду, але тим не менше на сьогодні звертатися, теж питають в нас поради глядачі, чи можливо звертатися з такими позовами до Європейського суду з прав людини. На жаль, на сьогодні складно, складно про це говорити, тому що на сьогодні, як ми знаємо, Російська Федерація була виключена з Ради Європи і, відповідно, Європейський суд з прав людини припинив усі, розгляд усіх позовів, відповідачем в яких виступає Російська Федерація, оскільки Російська Федерація на сьогодні деанонсувала Статут Ради Європи, Європейську конвенцію з прав людини, тобто вийшла з усіх цих міжнародних зобов'язань, міжнародних документів щодо визнання рішень Європейського суду з прав людини. Ну і, як я зазначив, виключена з Ради Європи. Таким чином, на сьогодні механізму отримати рішення в Європейському суді з прав людини в справах, в яких відповідачем виступає Російська Федерація, також є неможливим. Ну, постає тоді таке зрозуміло, що питання, яке хвилює багатьох, що ж тоді робити? Що робити у ситуації, якщо ви втратили житло, втратили е, майно? Е, по-перше, мої поради такі. На сьогодні там швидко бігти до якогось суду – це не є доцільним. На сьогодні потрібно зробити дії, які можливі, які залежать від вас. Це, по-перше, зафіксувати обсяг пошкоджень, факт пошкоджень, звернутися до компетентних органів. На сьогодні це правоохоронні органи, Служба безпеки України, як правило, розслідує питання, пов'язані з ракетними обстрілами, і е, заяви, заявитись туди з відповідними заявами про вчинене кримінальне правопорушення відносно вас, вашого майна, та в цих справах отримати статус потерпілого, е, отримати відповідні документи, підтверджуючи. Також бажано оцінити обсяг завданої шкоди. Це можливо зробити, ну, ідеальний варіант – це відповідний оцінювач з сертифікатами, може там оглянути пошкоджену там автівку або нерухоме майно і зробити відповідний висновок щодо вартості втраченої або вартості відшкодування такої завданої шкоди. І цей документ також зберегти, залишити і подати його копію до правоохоронних органів, щоб ваші претензії як потерпілого були в тому числі і в грошовому вигляді. Також хотів зазначити, що на сьогодні Мінінфраструктури та Міністерство цифрової трансформації презентувало реєстр пошкодженого та знищеного майна. На сьогодні цей реєстр вже починає працювати. Нагадаю, що повідомлення про пошкодження або знищення нерухомого майна можна на сьогодні подати через сервіс застосунок державний «Дія». Нескладна процедура, існує відповідний розділ в застосунку «Дія», куди додається відповідне майно, його назва, найменування, адреса, опис, необхідно зазначити опис пошкоджень, дату, час та додати фото-відеофіксацію цього пошкодження. І на сьогодні вже сотні тисяч таких повідомлень було подано, особливо щодо тих територій, які тимчасово є окупованими, зокрема місто Маріуполь, міст, інші міста нашої області, які зараз перебувають під тимчасовим контролем російської армії. І люди, які виїжджають звідти, мають відповідні фотокартки, фотографії з наслідками обстрілів, з наслідками пошкоджень і реєструють через сервіс «Дія». Також ті, хто, ті, хто не користуються «Дією» або в них немає відповідного смартфона, який це підтримує, можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, і також подати таку заяву. Ця заява буде внесена до відповідного реєстру, про який я зазначив, реєстр пошкодженого знищеного майна внаслідок агресії Російської Федерації, і в подальшому є надія, що будуть відповідні відшкодування. На сьогодні є ще низка законопроєктів, на жаль, вони не прийняті, але нас про них постійно питають. Це, зокрема, законопроект сімдесят чотири сорок один дріб один. Це законопроект відносно списання кредитів на знищене під час війни майно. Він е, був прийнятий в першому читанні, однак, ну, зрозуміло, що не прийнятий в цілому, не набрав чинності, але тим не менше такий законопроект існує, навіть частково е, вже пройшов першу стадію його прийняття. Суть цього законопроекту, якщо коротко, це ті особи, які мали відповідні кредити на придбання в іпотеку якогось нерухомого майна, якщо це нерухоме майно було знищено, то держава пропонується державою цим законопроектом списати за рахунок держбюджету відповідні кредити. Це перший законопроект, який хвилює скажімо так, багатьох. Він був у липні, здається, вже проголосований в першому читанні, але поки що не прийнятий. І також є ще один законопроект, це законопроект сімдесят один дев'яносто вісім. Називається «Про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, спричинених Російською Федерацією». Цей законопроект також в першому читанні був прийнятий, але в другому читанні в цілому він ще не розглядався Верховною Радою, тим не менше над ним ведеться робота. Суть цього законопроекту – виділити ті, ті типи нерухомого майна, за які відшкодування зробить держава. Там є обмеження, сто п'ятдесят, здається, квадратних метрів площі для приватного будинку, трішки менше для квартири, тобто певні соціальні ліміти, в рамках яких буде робитись відшкодування. Але знову підкреслюю, відшкодування саме держави Україною. Але знову таки підкреслюю, це є поки що законопроект, слідкуємо. У разі, якщо він буде прийнятий, зрозуміло, що ми обов'язково це обговоримо і повідомимо. Тобто наразі ми радимо, якщо підсумувати нашу сьогоднішню передачу, це радимо, по-перше, фіксувати, звертатися до правоохоронних органів, якщо пошкоджено нерухоме майно чи знищено, звертатися через сервіс «Дія» або через ЦНАПи відповідно з відповідними повідомленнями про пошкоджене зруйноване майно, зберегти, намагатися всю інформацію про ці пошкодження, зберегти документи на зруйноване майно і слідкувати за ситуацією. Поспішати зараз звертатися в суди, на мій погляд, це є недоцільним. У разі е, виникнення якогось нормативного документу, який буде вже чітко, яким буде врегульовано порядок звернення до суду або до міжнародних інституцій, або це, можливо, буде якийсь єдиний позов від держави е, України до держави Російської Федерації, в якому буде підсумовано всі збитки, вже потім після отримання відповідних там репарацій, компенсацій, ці гроші будуть розподілятися між особами, цивільними особами, громадянами, які зазнали відповідних пошкоджень. Але е, всі ці механізми ми тільки очікуємо і слідкуємо разом з вами за відповідними нормативними документами. В наступних передачах, у разі появи нових якихось документів з цього приводу, ми обов'язково повернемось до цієї теми, яка, на жаль, хвилює багатьох і, і продовжує хвилювати в зв'язку з тим, що продовжується російська військова агресія в Україні. На сьогодні це все. Час нашого ефіру вичерпаний. Бережіть себе. До нових зустрічей.